Ось адаптований текст для вашого ролика. Я віддаю перевагу максимально простим соусам з каструлі, особливо в будні дні. Виймаю м'ясо, зливаю зайвий жир в невелику піалу, а потім додаю щось алкогольне, щоб розчинити смачні підсмажені шматочки на дні. Останнім часом це був злегка окислений сухий вермут. Потім повертаю жир назад, приправляю соус, якщо потрібно, і поливаю ним свою відбивну, стейк або котлету. Але вчора, коли я готував чергову свинячу вирізку, мені захотілося чогось більш густого і вершкового, щоб полити м'ясо і картоплю. Зазвичай я роблю beurre manié-це така сира ру або паста з борошна і масла по-французьки, але в цей раз не хотілося діставати зайві інгредієнти. Мені потрібен був лише один, і цим інгредієнтом стала моя улюблена сметана. Можна взяти і густий жирний йогурт, але смак соусу буде іншим. А ось знежирений краще не використовувати, якщо, звичайно, не хочете зіпсувати соус. Сметана, як ви знаєте, це кисломолочний продукт з високим вмістом жиру і насиченим смаком. Якщо змішати її з увареним вином і гарячими соками з сковороди, вона перетвориться в ніжний, злегка кислуватий соус без всякого борошна, крохмалю або інших загусників. Просто готуйте соус як зазвичай, приберіть м'ясо, злийте зайвий жир, додайте вино і уварите його, потім поверніть жир назад. Потім зніміть каструлю з вогню і розмішайте пару столових ложок сметани або більше. Смакуйте, приправте, якщо потрібно, і полийте цим соусом все, що стане смачніше з вершковим ароматним соусом.